На Рівненщині у Вербській громаді зустріли військовослужбовця Романа Бронського, який повернувся додому після тридцяти восьми місяців російського полону. Під час зустрічі у рідному селі на Дубенщині на захисника чекали сім'я, друзі, а також учні місцевого ліцею. Вони підготували малюнки, принесли квіти, виконували патріотичні пісні та щиро дякували захисникові.
Так воно героям слава. Бачите, вернувся вже. В тому полоні дуже, як не було би там тяжко, от, я вам скажу, то спасає тим, що тебе рідні чекають. І це навіть якась новина, чи там лист, що з України приходить туди, що тебе не забувають тебе. Це дуже надихає, і ти знаєш, борешся з тим всім, що ти вернешся. Да, буває комусь раніше, комусь пізніше, але все одно воно і велика дуже підтримка.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік обороняв Маріуполь та підприємство «Азовсталь», де у травні дві тисячі двадцять другого року і потрапив у неволю. На території агресора він перебував у кількох російських колоніях.
Я від себе можу точно сказати, я знала, що він вернеться, я це чувствувала, бо навіть коли його, мій чоловік, його брат плакав, я казала, не плач, він вернеться і буде живий, здоровий. Вір в це, і він так станеться. Ми просили Бога, і Бог допоміг, що він вернувся зараз до нас, і він зараз є з нами.
Для Вербської громади це справжнє свято, каже очільниця сільської ради Каміла Котвінська. Коли дізналися про повернення свого земляка з полону, вирішили гідно його зустріти та віддячити за те, що не зламався.
Особисто мені хотілося е, літати. У мене таке враження було, що в мене виросли крила, і я піднімаюся вверх від цієї новини. Це в липні місяці. Ми зразу думали, що ця зустріч відбудеться зразу ж в липні, але ж нам повідомили, що це реабілітація, відповідно, це ще, можливо, не так швидко буде. Але з представниками військової частини ми вже планували, щоб його зустріти так, якби урочисто.
Після повернення Роман Бронський планує провести час з родиною та надолужити те, що згаяв за роки в полоні. Захисник зауважив, такі зустрічі мотивують не здаватися та продовжувати жити далі після всього пережитого. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.